Всім привіт-привіт! І це наш черговий ранковий подкаст по понеділкам. На годиннику 10 година 44 хвилина ранку. І я думаю, саме час якісь з вами обговорити цікаві теми і важливі. Ще раз кажу, це суто моя думка, ділюсь нею з вами, а ви робіть потрібні для вас висновки. Сьогодні мова прийде про досить таки, неоднозначну тему, це про книжки. Тому що, зараз можна сказати, що пішла мода, якщо можна так сказати, на книги, що потрібно багато читати, потрібно не то, що багато, читати в великій кількості, не встигати жити, потрібно читати, читати, читати. А от чи потрібно це конкретно в 21 столітті, от про це піде мова в даному відео, в даному подкасті. Так, чайочок, як завжди, тому що каву вже випив. Сьогодні встиг побігати зранку і почуваю себе просто чудово і прекрасно. Давайте розпочнемо з того, що раніше я читав багато. Наприклад, в шафі в мене зараз зберігається около 50 чи 60 книг, абсолютно різних. Десь рік назад я купив собі електронну книгу і ще з десяток прочитав на ній, я думаю, книжок. Але зараз я став читати набагато менше. Або я почав дуже прискіпливо ставитись до того, що я читаю. Зараз я взагалі вирішив там перечитати, така ідея, я думаю, на рахунок цього зняти відео, коли я це все закінчу. Перечитати всю шкільну програму української літератури, тому що зараз це взагалі все по-інакшому сприймається, але я не до цього веду. Давайте 21 століття, вік інформації, комп'ютери, технології, інтернет і так далі. Інформації куча, це всі прекрасно розуміють. Її потрібно вміти фільтрувати, і це дуже важливо. От, але є ще така, крім цієї інформації, крім електронної інформації, да, є така штука, як книга. Чи потрібна вона зараз, от конкретно нам тут? Давайте почнемо з того, що поділимо книги умовно, да? Можливо, це трохи неправильно, ну, моє відео, тому <laughs> поділимо книги на дві категорії. Так? Це книги, як це правильно назвати, не знаю, наукова якась література, так? Тобто Ті книги, з яких ви чогось навчаєтесь там по професії, допустимо, ви лікар, ви читаєте щось там, якусь біологію, ботаніку, не знаю, чи там програміст, ви читаєте якусь професійну книгу, щоб навчитися писати код, взяти з неї якісь ідеї, втілювати в життя і так далі. Тобто це якісь практичні поради, які ви можете застосовувати в житті. Це важливо розуміти в даному контексті. От, і друга категорія – це не наукова, тобто художня література. Це якісь там детективи, романи, фентезі, фантастика. Ну от вся ця штука. І давайте поговоримо про першу категорію спочатку, а потім перейдемо до другої. Мені здається, що коли у нас зараз цифрова ера, коли ви можете все подивитися відео, коли ви можете послухати аудіо, коли ви можете подивитись на картинку, да? Тобто ви щось можете візуально побачити або швидше сприйняти ту чи іншу інформацію, то навчання по книжкам – це, напевно, найтупіша ідея, яку ви можете втілити в своє дорогоцінне життя, жертвуючи своїм часом. Чому? Зараз поясню. Ну, в принципі, це науково доказано так, що наш мозок швидше сприймає інформацію, коли він дивиться. Тобто наш взагалі мозок, він мислить образами. Так? Я раніше, в мене така книжка написав Артур Думчев, якщо не помиляюсь, «Помніть все». От. І там автор розказував різні техніки, методики запам'ятовування. Ця книжка мене надзвичайно вразила. От. І наш мозок сприймає всю інформацію образами, так? Тобто ви, ну, я, наприклад, навіть цю методологію, якщо можна так сказати, використовую в англійській мові. Якщо я хочу якесь слово запам'ятати, я асоціюю там, в мене там слово, не знаю, ну, наприклад, дерево, tree, да? Воно в мене асоціюється з цифрою 3. І я собі уявляю там десь, ну, я вам приклад привожу, де росте три дерева, так, три, і такі великі, огромні, цей образ повинен бути потужним, сильним. От, і таким чином запам'ятовую слово. І насправді наш мозок влаштований, на жаль чи на щастя, конкретно так. І коли ви бачите картинку, коли ви вирішуєте чомусь навчатись новому, то ви сприймаєте інформацію швидше. Ви можете побачити, перейняти досвід інших людей, на яких ви дивитесь. В принципі, його в реальності з вами немає, але ви дивитесь на нього через відео, і таким чином вас може це більше надихати, вам та інформація, яку ви сприймаєте через це відео, стає зрозумілішою, якщо автор реально це круто, правильно подає. І ви вчитеся бистріше. Бистріше плюс практичніше, тому що ви зразу бачите, що вам потрібно робити. Тому що якщо ви читаєте книгу по якійсь технічній літературі, там, ну, по вашій професії там, і так далі, то це все-таки суха інформація, і, на жаль, більшість книжок зараз написаних дуже сухими, скупими термінами. Це все незрозуміло, важко і так далі. Більшість, але не всі, це важливо усвідомлювати. От. Треба ще чайку підлити. Більшість, але не всі. І ви оцю інформацію сприймаєте швидше. Так? Тому що ви бачите, ага, людина робить так, значить якщо я 100% візьму ось так ось і зроблю, то у мене вийде такий аналогічний результат. Коли ви читаєте книжку, ви можете тільки уявляти, домислювати і так далі. Тому зараз, коли ви хочете освоїти нову професію, якісь нові навики і так далі, це стосується абсолютно всього. Так, звичайно, потрібно ще практикувати. Практика – це, мені здається, сама важлива частина навчання. От. Без цього нічого не вийде, на жаль, як би нам того не хотілося. Але коли ви дивитесь через відео, коли ви дивитесь якісь уроки і бачите, як хтось показує конкретні результати, конкретні кроки, як що потрібно зробити, то вам це простіше усвідомити. Можливо, не простіше запам'ятати так, як ви читаєте книгу, да, тому що все-таки, коли ви читаєте, ну, якось краще відкладається у вас в голові. Але усвідомити і зрозуміти набагато простіше. І таким чином у вас появляється більше ентузіазму. У вас появляється більше енергії, щоб от щось нове таке от робити, чимось займатися, то, що ви хотіли спробувати. А коли ви починаєте читати книгу по взагалі незрозумілій вам темі, то це наскільки нудно.
настільки тупо, і я не знаю навіть, якими словами виразитись, ви просто втрачаєте свій час. Час – це саме дорогоцінне, да? Те, що ми маємо, це нікому не потрібно пояснювати. От, і в такому випадку, коли ви хочете почитати технічну літературу, я, чисто моя думка, я вважаю, що це потрібно робити, коли у вас є вже якийсь фундамент. От. Тому що так вам інформація з книги буде сприйматися набагато простіше. От. Можливо, це відноситься не до всіх сфер, можливо, але, мені здається, до більшості. Тому, коли ви хочете щось навчитись нове, нового, освоїти нову професію, освоїти нові навики, чи будь-що, вік інформації, і потрібно цими перевагами користуватись. Не потрібно ними нехтувати. Не потрібно шукати одразу якусь книжку. Елементарно заходити на якийсь сайт або в той же YouTube, і там куча, куча всього, чому ви можете навчитись, чому ви можете спробувати і зрозуміти, хочете ви цим займатися далі чи ні. От така моя думка про книги, які відносяться до наукової, да? Я не знаю, як правильно це сказати, літератури. Звичайно, бувають виключення, що цю тему просто, да, якось не можна показати в відео людині, так, об'яснити, тому простіше написати книгу, або для цієї теми книга може підходити більше, ну, це вже взагалі інша історія, так. Але от думка така, що хочете чомусь навчитися, не потрібно купувати одразу про це книгу. Це буде дуже важко. Можливо, комусь легше. Всі ми різні. От. Але просто подумайте над цією ідеєю, що я вам сказав. Попробуйте це застосувати, і ви побачите різницю. Я відчув різницю реально. Боже, чайок. Останнім часом дуже підсів на чай. Тепер, що стосується художньої літератури, тут, звичайно, набагато все складніше. Одне діло, коли ви подивились фільм, круто, тому що там режисер, оператор, сценаріст виконують, там, актори виконують величезну роботу, це окремий вид мистецтва, так? А друге діло, коли ви читаєте книжку. І ось тут моя думка така, що потрібно і те, і те, звісно, але, ну, типу, якщо є книжка і по ній знятий фільм, обов'язково треба подивитися і порівняти. Але от художня література – це саме, як правильно сказати, саме той тип книжок, який потрібно читати, щоб якось ваш мозг трошки шевелився і не так швидко старів, ваш словниковий запас збільшувався, і <laughs> ви розуміли, про що ви говорите, да? Чи ви знали, як потрібно щось сказати, там, якимись, можливо, якщо вам потрібно за якимись заумними словами, там, фразами і так далі. От, і в цьому випадку, коли ви хочете навчитися гарно висловлювати свої думки, розуміти інших людей, так, якщо вам це реально потрібно. Є люди, яким це не потрібно, і це ок. Тому що, ну, це <laughs> потрібно сприймати нормально. Типу, скільки людей, скільки й думок, скільки ідей там і різних і так далі. І художня література – це прям круто, якщо вам це подобається. Вона... Я не робив там ніякого дослідження, точніше, не то, що не робив, я не <laughs> читав ніяких досліджень, як це там впливає на наш мозг, на те, як ми там себе почуваємо і так далі. Але я замітив по собі, що коли ти читаєш от художню літературу, тобто вона в більшості випадків ще написана такою мовою, там, так, що ти таку лексику не використовуєш зазвичай в житті. І от оця мова якось тебе збагачує як особистість, і ти починаєш думати по-іншому, напевно, так, якщо можна так сказати. Ти починаєш робити якісь речі по-іншому, і саме головне, ти починаєш говорити по-іншому. От. І це дуже важливо. Це дуже важливо розуміти, хоча, ну, я знаю одну людину, напевно, яка от просто принципово сказала, що, ну, мені не подобається читати. Людина класна, людина розумна, вона... <laughs> Це мій знайомий, він В IT працює, програмує, так, але от він просто принципово не читає. Він каже, я не бачу в цьому сенсу. Є відео, є, ну, в смислі, такі книжки, іменно, там, бумажні, там, і так далі, іменно ціленаправленно взяти, прочитати книжку. Він каже, я не бачу в цьому сенсі. І це крута думка, я з нею погоджуюсь в певній мірі, тому що ну, всі люди різні. Ну, не хочете ви читати художню літературу, не потрібно себе заставляти читати, тому що потім це може зіграти з вами такий поганий жарт. От, і ви просто виснажитесь і відіб'єте бажання читати на все життя. Ну, можливо, не на все життя, а на великий проміжок часу. От, тому багато думок. Я все-таки більше схиляюсь до того, що якщо це якась технічна книжка, то краще почати з тих матеріалів, які є в відкритому доступі в інтернеті, так? Хоча є виключення, є технічні книжки, написані як художні, у них такий от стиль, прям ти читаєш, ти розумієш, що ти якийсь там персонаж там, чи так далі, і ти просто кайфуєш від цього. От ця наукова література, є такі книжки, які отак от сприймаються. І це дуже круто, коли автор вміє отак от подати правильно матеріал, який тобі потрібно вивчити. От. Тому ось така інформація. Що стосується на рахунок того, чи потрібно там себе заставляти читати книжки, це вже також інша тема, але давайте трошки на ній також зупинимось. Чесно кажучи, читати книжки, ну, в моєму випадку в мене дуже відпало бажання, тому що в школі нас заставляють читати. І на превеликий жаль, це вважаю, це моя думка, ще раз кажу, на превеликий жаль, шкільна програма відбиває бажання абсолютно усіх дітей. Ну, ладно, не будемо узагальнювати, абсолютно в більшості дітей любов до читання книг. Тому що шкільна програма дає дуже важкі книги, які сприймаються дітьми взагалі не так, це в кращому випадку, а в гіршому взагалі не сприймаються, що в більшості, в принципі, і відбувається в школах. Тому що дитина думає, що треба прочитати, здати, забути, там, переказати, чисто щоб переказати. От, і в мене така ситуація склалася в школі, що потрібно було читати, тому що там готуватись до зовнішнього незалежного оцінювання, потрібно було Заставляти себе, тому що потрібно, а не тому, що хочеться. І після того любов до читання, в мене, в принципі, її не було в школі, а вона появилася в мене нормально тільки в універі, напевно, на курсі другому, третьому. Я реально сам захотів щось прочитати. Те, що мені цікаво. І тут дуже важливо читати те, що вам цікаво. Чому так? Ну, наприклад, всі читають, ну, ладно, не всі, <laughs> більшість читає Гаррі Поттера. І ви думаєте, блін, мейнстрімова книга, круто. Надо взяти, прочитати. Так думати не надо. Якщо вам цікаво, ви можете попробувати. І якщо вам не сподобається, то не потрібно дочитувати книгу. Ненавиджу, коли оце говорять, що якщо ти взяв за одне діло, то вже дороби його до кінця. Особливо це говорять про книги. Коли ви читаєте книгу, і вона вам не йде, тому що вам тошно від того, що написав автор, може він класно написав, окей, ви просто цього не розумієте. Ви втрачаєте перш за все свій час. Кошти, які ви віддали там за цю книгу, це пшик. От. Але ж ви слухаєте людей, які кажуть, що надо дочитати. Надо дочитати, тому що треба ж, ти ж почав, треба ж закінчити. Можливо, цей принцип стосується деяких сфер нашого життя, але точно не книжок. Якщо вам книжка не йде і ви себе просто мучаєте тим, щоб її дочитати, то я вам співчуваю. Перестаньте так робити, тому що це ще більше відбиває любов до читання книжок, до їх розуміння і до їх сприйняття. Такі умні слова знаю. <laughs> От така от інформація. Тому читати книги чи не читати, звичайно, залежить від вас. Зараз я став читати набагато менше, але читаю, тому що ті книги, які мені подобаються. Зараз конкретно зараз я перечитую Кобзара, це вже п'ятий раз. Да, це вже п'ятий раз. І я запишу про це окреме відео. Я надзвичайно люблю Шевченка.
І полюбив я його не в школі. На жаль. На жаль, тому що така шкільна програма. Можливо, я в чомусь не правий, але така моя думка. Така моя думка. Нам відбивають любов до читання ще з самої школи. З самої школи більшість дітей не люблять читати. Коли я прочитав... Боже, забув, Коцюбинського? Так. Здається, Коцюбинського... Я можу помилятись, я перепрошую. Я романтика. Ой, це Хвильовий, Микола Хвильовий. Я романтика, вибачте. Микола Хвильовий, Я романтика, я його прочитав от буквально там пару місяців назад, 3 рази, щоб зрозуміти, нормально зрозуміти цю невелику, це новела, не пам'ятаю якийсь, не пам'ятаю жанр. Думаю, зараз це не важливо. Щоб зрозуміти, про що автор хотів передати. Я, якому скоро буде 27 років, перечитав цю невелику на 20 сторінок, цей невеликий твір 3 рази. 3 рази. А ми вчили це в школі, проходили якому там в 9 класі. Не пам'ятаю. 9, 10, 11. Як діти це мають розуміти, як діти це мають сприймати, це... Мені просто жаль. Жаль дітей. Але мені здається, що шкільна програма побудована вкрай неправильно, або, можливо, побудована правильно, або подають вчителі, це все абсолютно неправильно. Сам процес навчання построєний, влаштований не так, щоб діти хотіли навчатися. І цим же відбивається любов до читання книжок. Тому читати чи не читати залежить від вас. Мою думку ви почули. На цьому, в принципі, я буду з вами прощатись. Дякую за увагу. З вами, як завжди, був Влад, і це мій ранковий подкаст. Сподіваюсь на ваші коментарі, думки під цим відео, тому що мені цікаво почути вашу думку на рахунок такої теми. І до зустрічі в наступних відосиках. Пока. Ну, сьорбнути наостанок потрібно було.